Майже з самого начала. Ну як? Я через Майдан не можу додому поїхати. Луганська область, город Кремінна. Що там, де я родився, що я туди не можу вже поїхати.
Ви школяр?
Ні, вже відучився. Ну як, вигнали з Вінницького ліцею МВС. Он теж є хлопець з Криму. Він теж не може потрапити додому. Міністерство внутрішніх справ.
Ага.
Ну, хотів стати міліціонером. Ну, увы, не став.
Вам 18 уже є?
Є.
А 20?
Є, буде скоро. 26 червня.
Спасибо.
Здоровья вам, дорогие мои. Дайте вашу хорошую руку. Спасибо, спасибо, родные мои. Ой,
Счастливо. Спасибо вам.
Хотите, я могу о любви вам рассказать?
Нет, нам мы просто спешим. Спасибо большое.
Ну, Стих подошел вам?
Да.
Спасибо, дорогие.
Все, да, спасибо. Пакет. Да.
Все, все, счастья, здоровья вам. Всех благ.
Студенти, ну, такі, це.
А де ваші ролики?
Думаю, що скоро можна буде. Я сподіваюся, що все буде класно. У нас все буде добре. Думаю, що будемо скоро кататися.
Яким Khreschatyk ви хотіли б бачити в майбутньому?
Хотіла б бачити, щоб багато різних людей було тут, з різних країн, всі були щасливі, сім'ями ходили, дітки маленькі, щоб бігали. А краще було б, щоб була пішохідна зона. Мені б дуже хотілося так. Було б дуже добре. Вчуся, намагаюся, стараюся. Все для цього роблю.
Тебе тепер не видно через то. А ні.
Ні, тип, набери волосы.
Ножка.
Це у вас революційне тату?
Звичайно.
Да, это дипломная работа. Инженер-конструктор швейных изделий. Ну, по-моему, у нас у всех есть повод для вдохновения.
Моліться за Україну.
У нас Тарас Григорович Шевченко. Волосы
Иди, Калина.
Куда?
А ви були революціонерами чи контрреволюціонерами?
Звісно, революціонер. Я з Криму і я за вільну Україну.
Вот так.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я це для того, щоб в інтернеті було на загал, і щоб вони знали те, що вони є знамениті.
І взагалі-то я щиро був вражений, коли стільки люду зібралося на Майдані. Це, ну, насправді це дуже добре. Люди відстояли свою ідею, відстояли свою свободу. Сподіваюся, що тепер будемо жити в кращій країні. Зробили свій вибір, нарешті не фальсифікований. Можливо, все-таки потрапимо в Європу. Взагалі, людина, я думаю, свідомо не може бути за війну. Так, за замовченням, скажімо так. А я вважаю, що потрібно відстоювати свою незалежність, свою свободу. А інакше в нас її заберуть. Таке вже бувало неодноразово Україна, скільки років була під гнітом. Спочатку поляків, потім Австро-Угорщини, Росії. Я вважаю, що мусять люди, ну, не те, що мусять, а якщо це необхідно, то варто воювати за свою свободу. Перепрошую.
Буде тут збір активістів десь годині о 5 відносно наступного віча.
Вечора, да?
Так.
Будешь звездой Ютуба. Ко мне хочешь сейчас, подожди. Положишь. Еще хочешь покружиться? Да, давай.
Сам, Макс, я не носит. Дядя, говорю, привет.